Не так давно ми з вами говорили про фішки системи iOS, про фішки macOS, і от настав час поговорити і про систему смартфони, на які, власне, найчастіше потрапляють до наших з вами рук. Мова йтиме про зеленого робота, про Android, який завжди хвалять за зручність, гнучкість і безмежну адаптивність просто до всього. Тож сьогодні дізнаємося про приховані або не дуже приховані можливості Android, які, сподіваюсь, стануть вам в нагоді при щоденному користуванні. Тому вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Як часто за день ви розблоковуєте смартфон? Ну, мова, мабуть, іде про сотні разів, коли треба прикласти палець до сканера, або ж ввести пін-код, чи намалювати той графічний ключ. І насправді це не завжди зручно робити, бо руки можуть бути вологими, можуть не розпізнаватися, а шукати серветки чи рушники, ну, точно немає ніякого бажання. В такому випадку вам на допомогу приходить функція Smart Lock. Вона буде розблоковувати ваш смартфон автоматично, якщо будуть виконані певні умови. Це може бути, наприклад, локація. Тобто, коли ви вдома, то смартфон не вимагатиме від вас знову ж таки вводити той самий пароль. Або, наприклад, при підключенні якогось з ваших девайсів. Годинник, навушники чи Bluetooth у вашій автівці. Там точно не до введення паролів. І є навіть можливість розблокування, коли ви просто піднімаєте смартфон, але тут варто пам'ятати одну важливу деталь, що ваш гаджет не знає, хто його піднімає, і він реагує просто на дію. Тому це може бути не найбільш надійний варіант. Для того, щоб вімкнути дану функцію, вам треба відкрити налаштування, безпека і конфіденційність, пункт «Краща безпека» та налаштувати все в меню відкладеного блокування. Але так як це Android, то є ймовірність, що у вас це буде або трошки по-іншому називатися, або знаходитися в іншому місці. Тож користуйтесь старим добрим пошуком в налаштуваннях. Ну і подумайте, які місця і гаджети ви реально вважаєте для себе безпечними, тому що врешті функція справді дуже цікава. Якщо ви часом ділитесь власним Android-смартфоном з кимось для перегляду контенту, чи, наприклад, даєте смартфон дитині, то аби не перейматися за ваш аккаунт і дані на ньому, ви можете використовувати режим гостя, тобто вімкнути окремий чистий профіль без ваших застосунків та інформації про вас. Дуже зручно й те, що цей другий профіль можна налаштувати кардинально інакше від вашого основного, і всі зміни, зроблені гостем, не впливають абсолютно на ваше основне робоче поле. В одному просторі у вас робочі застосунки месенджери, а в іншому ігри і ютубчик для вашого чада. Для того, щоб налаштувати той самий режим гостя, заходимо в налаштування і обираємо пункт «Користувачі та облікові записи». Далі кілька користувачів і додаємо новий профіль. Загалом можна зробити навіть більше, ніж два робочі простори, якщо у вас є відповідне бажання і потреба, і отак от просто один смартфон легко перетворюється одразу на декілька.
О, нічого собі! Ви бачили?
Наступна фішка, знову ж таки, буде корисною для ситуації, коли ви передаєте ваш смартфон комусь тимчасово і хвилюєтесь про безпеку власних даних. На Android є функція, яка може закріпити застосунок на екрані і заблокувати доступ до інших функцій. Власне, вона так і називається – закріплення програми. Єдиний недолік хіба те, що працює вона тільки з кнопковою навігацією в системі, тобто коли у вас внизу екрану відображаються клавіші назад, додому і панель багатозадачності. З жестами воно не працює, і скоро ви зрозумієте чому. Отож, вмикається це в меню «Безпека і конфіденційність», далі «Краща безпека і конфіденційність», «Закріплення програм», і вже після вімкнення в меню багатозадачності ми обираємо необхідну програму і тиснемо «Закріпити». Відтепер вибраний вами застосунок буде єдиним доступним, аж поки ви одночасно не натиснете клавіші «Назад» та «Багатозадачність». Саме тому жестами вона і не працює. Але фішка прикольна. Багато хто вважає, що режими зосередження та автоматизації є лише на iPhone та iOS. Проте це не зовсім так. Насправді ви теж можете налаштувати певні автоматизації та режими на Android. Наприклад, багато хто не в курсі, що режим «не турбувати» можна зробити значно і значно детальнішим, ніж здається на перший погляд. Отож, якщо перейти в налаштування звуки та вібрації «не турбувати», то ви побачите цілий оберемок налаштувань та можливостей. Від банального вибору застосунків, які таки зможуть надсилати вам сповіщення навіть в цьому режимі, до налаштування детального розкладу, коли все це буде вмикатися та вимикатися. Наприклад, якщо ви хочете, щоб вас ніхто ніде не турбував, але лише в будні з двадцять третьої вечора до восьмої ранку, то все це можна, власне, так і зробити. І виходить ніби базова і зрозуміла річ, проте для багатьох це виявляється сюрпризом та новинкою. Лайк, якщо не знали про це раніше. І коментар теж напишіть. Якщо у вас була ситуація, де ви випадково закривали всі сповіщення на смартфоні одним свайпом, а потім раптом згадували, що десь там було щось важливе, але не пам'ятаєте де, коли і взагалі що саме це має бути, то для вас на Android є така чудова річ, як журнал сповіщень, який, власне, зберігає всі ваші сповіщення в хронологічному порядку в одному місці, і всі їх можна переглянути і відкрити те важливе, яке ви могли пропустити. Для того, щоб відкрити для себе цю магічну функцію, треба, звісно ж, зайти в налаштування, перейти в пункт сповіщення й додаткові налаштування, далі додаткові параметри і внизу вімкнути той журнал сповіщень. І, власне, там можна потім переглядати все, що вам приходило за останній час, швидко, легко і зручно. Якщо у вас немає конкретно такого пункту в меню, то знову ж таки користуємось пошуком в системі і все обов'язково знаходимо. Але головне, що так ви точно будете впевнені, що жодне сповіщення від вас не втече.
Отакі от фішки Android. Намагався знайти для вас не найбільш очевидні речі, тож пишіть в коментарях, якщо відео було корисним і цікавим. Якщо знаєте ще якісь цікаві інструменти, то теж розкажіть про них під відео. Можливо, ми назбираємо фішок і на другу частину. А також не забудьте поставити відео вподобайку та підписатися на канал. Дзвіночок тиснути теж не забудьте, це справді важливо. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.